Мікс футболки такі в лоті. Багато моделей оверсайз. Шорти. Спортивні шорти. Базові моделі футболки Only Sons. Надпис Studio Originals. Джинсові шорти. Розміри L, X L. Кофти. Футболка. Костюм. Органічний котон. Сорочка та штани. Костюм літній. Футболки. Також футболки. Сорочка. Jack Jones Premium. Спортивні штани широкі. Джинси широкі. Сорочки на короткий рукав. Всі сучасні моделі, рік колекції двадцять четвертий двадцять п'ятий. Такі кофти від Selected, худі з капюшоном, шорти літні, джинсові шорти, світшот, зіпка від Selected сімдесят євро по бірці, спортивний світшот, худі, світшот з таким гарним малюнком, джинси широкі, всі джинси сучасні моделі, те, що зараз продається. Так само і футболки, кофти, і сорочки. Все двадцять п'ятий двадцять четвертий рік. Вітровка, спортивні штани. Собівартість за штуку сім євро. Джинси, спортивні штани, сорочка і футболки.